Усім привіт! Вітаю вас на каналі Siriy Modelist. На календарі кінець квітня, а це означає, що настав час оглядових новин у світі моделювання за квітень дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні буде дуже багато цікавого та незвичайного. Це стосується і моделей, і наборів, і всього, що пропонують нам українські виробники. Тому дивіться відео до кінця, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте палець догори, а ми поїхали! Розпочинаємо сьогоднішній випуск з анонсованих моделей, та першою на черзі буде модель вантажівки від виробника Miniart за номером тридцять вісім нуль шістдесят сім United States STAKE BODY TRUCK джі п'ятсот шість. Саме для поціновувачів цивільної техніки і крутих вантажівок. Насправді це військова вантажна машина Chevrolet джі п'ятсот шість. Але, мабуть, виробники не має ліцензії використовувати назви компанії, тому на коробці саме буде нейтральна назва. Chevrolet джі п'ятсот шість – серія півторатонних вантажівок виробництва компанії Chevrolet. Поставлявся в армію США під час і після Другої світової війни. ес ер ес ер отримав за програмою Ленд-Ліза сорок сім тисяч сімсот вантажівок джі п'ятсот шість. На Горьківському автомобільному заводі з машинокомплектів була організована збірка моделей же сімдесят один нуль сім, що входять в серію. На автомобілях серії джі п'ятсот шість встановлений шестициліндровий бензиновий двигун Chevrolet бі ві десять нуль один ап об'ємом три і дев'ять літри. Мощність двигуна вісімдесят три кінських сил. Двигун є зменшеною модифікацією джі ем сі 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 кей дабл ю. Трансмісія механічна, коробка передач чотирьохступенева. Що ж цікавого анонсує нам виробник цієї моделі? Можливість зробити двері відкритими або закритими, що вказує на добру деталізацію інтер'єру. А як ви знаєте, Miniart в останніх наборах деталізації інтер'єру приділяє багато уваги. В наборі є фототравлені деталі. Чотири варіанти деки, як я розумію, під різні продовольчі компанії. І саме цікаве, дуже деталізована система моторного відділення, трансмісії, гальмувального та кермувального управління. Додайте трішки тросиків, трубочок проводки і вийде дуже крута і максимально реалістична модель. Панове, що можна сказати про цю модель? Це шанс зробити яскраву та круту вантажівку, наче пропитану подихом американських доріг.
Не зовсім моя тема, але б я із радістю зібрав її. Що ж, переходимо до наступного огляду, і в нас на черзі знову кіт від компанії Miniart за номером двадцять чотири два нуль сім в масштабі, увага, один двадцять чотири, знову для поціновувачів цивільної техніки German Traffic Tractor D вісімдесят п'ять тридцять два модифікації тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Що ж пропонує нам виробник у коробці набору? Високодетальовану модель цивільного дорожнього трактора і саме в автомобільному двадцять четвертому масштабі. А так все, нічого незвичайного, окрім масштабу. Тому, якщо ви збираєте колекцію автомобільної техніки в правильному масштабі, ця модель буде прекрасно виглядати на вашій полиці. І остання сьогодні новина із штабу компанії Miniart. Набір за номером тридцять п'ять триста дев'яносто шість в масштабі один тридцять п'ять German Soldiers in Cafe. Згідно ілюстраціям, дуже крутий набір мініатюр для тих колег, хто цікавиться мілітаризмом, але батальні сцени порядком набридли. В наборі виробник анонсує чотири мініатюри німецьких солдат різних родів військ, тут є і представники піхоти, і авіації, і В М С. Особливо вдало, як на мою думку, вийшов офіцер В М С із келихом. Просто клас. Хочеться сподіватися, що із формами і лівниками буде все гаразд, та всі деталі будуть пролиті добре. Адже я стикався з проблемними наборами мініатюр від компанії Miniart, там де хочеться іноді все закинути, чим робити далі. А так, на мою думку, цей набір дуже круто впишеться в колекцію. Насправді я буду чекати його виходу, в мене вже є деякі ідеї. Наступний огляд анонсованих новинок буде від компанії ай сі ем. Не так багато смаколиків, як у березні, але все ж таки щось є. Набір у масштабі один тридцять п'ять за номером тридцять п'ять п'ятсот дев'яносто дев'ять Військовий патруль США часів Другої світової війни. Даний набір пропонується як доповнення до військової вантажівки Chevrolet G сімдесят один нуль сім із кулеметом Browning ем дев'ятнадцять дев'ятнадцять, що представляє з себе даний набір. Чотири мініатюри, водій та три фігури солдат, які можна використовувати по задумці вашого сюжету як завгодно. В кузові авто, без авто і так, як вам заманеться.
Як на мій погляд, достатньо детально опрацьовані мініатюри. Солдати мають багато оздоблення, яке в свою чергу непогано деталізоване. Як я розумію, виробник надав не фоторендерінгу, а саме фото готових мініатюр в пластику. Так ось, я думаю, що набір повинен вийти непоганий. Тому, якщо ви збирали раніше набори ай сі ем з американськими авто, то цей набір буде дуже крутим додатком. І взагалі, я помітив тенденцію випускати цікаві набори мініатюр під вже діючі моделі техніки. А це дуже добре, так як не завжди руки правильно заточені, щоб робити конверсії, і як наслідок ця тенденція приведе до більшої кількості цікавих і якісних робіт. Наступна новинка від компанії ай сі ем, яка повинна в найближчий час з'явитись у продажу набір у масштабі один сорок вісім за номером сорок вісім двісті шістдесят сім Хенкель сто одинадцять аш вісім Paravane. Це еталонний німецький бомбардувальник і символ бліцкригу Другої світової війни. Але масштаб один сорок вісім. Це точно для приміщень, де є можливість встановлювати великі шафи. Адже розмах крил такої моделі буде не менше чотирьохсот сімдесяти міліметрів та в довжину майже триста сорок шість міліметрів. Ви представляєте цього велетня? Я ні. Але, звичайно, його можна так деталізувати, що це буде просто музейний експонат. Відповідно, терміново компанії Eduard потрібно виготовляти фототравлення Big Ed та ще додати великий набір інтер'єру. Але ж до самої моделі. Виробник поки що надав лише фото рендеру. Крім загальних планів, важко щось розібрати. Але літак красень, звичайно, і саме головне, чим цікавий цей зразок. Модель бомбардувальника обладнаного оригінальною системою захисту від аеростатів загородження. Збережено можливість побудувати літака як звичайний бомбардувальник з бомбами. Деки включає три варіанти літаків Хенкель сто одинадцять аш вісім з параванами-різаками. Для захисту повітряного простору над великими містами британці використовували аеростати загородження з тросами. Для прориву цих загорож повітряні сили Люфтваффе застосували переобладнані літаки, на яких встановлювали спеціальні сталеві конструкції з різаками. Такі різаки також називалися параванами. За аналогією з пристроями захисту від морських мін. Серед переобладнаних літаків були і бомбардувальники Хенкель сто одинадцять. Така модифікація одержала позначення Хенкель сто одинадцять аш вісім. Пілотування таких літаків було досить складним, оскільки потужна конструкція паравана погіршувала льотні властивості літака.
Частина з цих літаків була втрачена протягом сорок першого року, а ті, що залишилися пізніше, використовувались як звичайні бомбардувальники. Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що це допомагає розвитку україномовного Ютубу. Якщо вам подобається те, що я роблю, ставте палець догори і дивіться відео до кінця, в ньому буде дуже багато цікавого. Переходимо до молодої, але компанії, що динамічно розвивається, ClearProp. На сайті виробника нам пропонують анонсовані набори у майбутньому. один сімдесят два Су двадцять п'ять Advanced Kit. Буду дуже чекати і радіти виходу цьому набору, адже масштаб, літак, опознавальні знаки та ще й в Advanced форматі – сто відсотків must have. А якщо хочете побачити процес його збірки на каналі, то пишіть про це в коментарях. Або якщо теж плануєте його зібрати, також пишіть. В масштабі один сімдесят два ді ейч вісімдесят вісім Comet теж в форматі Advanced Kit. Важко щось сказати певне за цей набір, окрім цікавого зразку. А чим оперував виробник, обрав цей літак, мені не зрозуміло. Можливо, як моє припущення, виробник робить певну ставку на нестандартні зразки літаків, які не роблять інші виробники. Для тих, хто не в курсі, De Havilland ді ейч вісімдесят вісім Comet – це британський двомоторний гоночний літак, спеціально розроблений авіабудівною фірмою De Havilland для участі в авіаперегонах за приз МакРобертсона в листопаді тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. ді ейч вісімдесят вісім неодноразово встановлював рекорди перельотів, що використовувалися на поштових авіалініях. Для шанувальників авіації військових зіткнень перед Другою світовою війною виробник представляє наступні зразки. В масштабі один сорок вісім і шістнадцять Type п'ять Early Version Starter Kit. В масштабі один сорок вісім аш сімдесят п'ять ем Advanced Kit і в масштабі один сімдесят два аш сімдесят п'ять ем Hawk Starter Kit. А тепер перейдемо до наступної української компанії, яка буде родзинкою у сьогоднішньому випуску, а саме Мікромір. Чому родзинка? Адже ця компанія випускає завжди цікаві та нестандартні моделі, і сьогодні вашій увазі будуть представлені саме такі. Анонсована модель за номером тридцять п'ять нуль двадцять вісім в масштабі один тридцять п'ять український морський ударний безпілотник. На початку квітня дві тисячі двадцять другого року США відправили в Україну партію малих автономних суден берегової охорони. Детальні Т Т Х не повідомляються. Кораблі призначені для розвідки, патрулювання та розмінування прибережної акваторії. Окрім самого дрона, оснащеного системою автопілотування, відеопідсистеми, в тому числі нічного бачення, резервними модулями зв'язку та бойовою частиною, входить наземна автономна станція управління, системи транспортування і зберігання, центр обробки даних. Щодо тактико-технічних характеристик безпілотника: довжина п'ять з половиною метрів, повна вага приблизно одна тонна, операційний радіус дії до чотирьохсот кілометрів, Дальність ходу до вісімсот кілометрів, автономність до шістдесяти годин, бойове навантаження до двохсот кілограмів, максимальна швидкість вісімдесят кілометрів за годину. Способи навігації: автоматична джі ен ес ес, інерційна, візуальна. Передача відеоінформації до трьох відеопотоків аш ді, криптозахист шифрування двісті п'ятдесят шість біт. В наборі виробник надає два пластикових літника із моделлю, плату фототравління та декалі. Модель буде унікальна в своєму роді, адже жоден виробник ще не виготовляв такого набору. Тому зібрати кіт буде дуже цікавий та ексклюзивний досвід. Також у продаж надійшов не менш цікавий набір за номером сімдесят нуль двадцять п'ять у масштабі один сімдесят два Martin ікс бі п'ятдесят один. Один з найнезвичайніших реактивних літаків перших повоєнних років. Тримоторний бомбардувальник, у якого два двигуни були підвішені під фюзеляжем, а крило мало кут установки, що змінювався. Був розроблений у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році та здійснив свій перший політ у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Спочатку він був розроблений як бомбардувальник для ве пе ес США за специфікацією ві вісімдесят два тридцять сім один та отримав позначення ікс ей сорок п'ять. Наступного року класифікація А була скасована, а замість неї було присвоєне позначення ікс бі п'ятдесят один. Вимога полягала в бомбардуванні низьких висот і тісній підтримці. Виробник надає у наборі вісім пластикових літників, один літник із прозорим пластиком, плату фототравління та декалі. Ця модель, на мою думку, є достатньо самобутньою та незвичайною. У інших виробників я не зустрічався із такою моделлю. Отже, якщо вам подобаються нестандартні зразки та ви шукаєте чогось цікавого, цей кіт займе почесне місце у вашій колекції. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Спасибі, що були зі мною. Бажаю вам мирного неба, бажаю вам всього найкращого. Слава Україні! Пока-пока!